Перспектива на розвиток чи поки що на утримання тих потужностей, які є?
Рівень цін, який в Україні і в світі по молоку, він, звичайно, на розвиток. Ми бачимо, що різниця між тим, по чому ми продаємо 3,50 і вартістю, по чому купуємо, ну, вона катастрофічна, да? Це х2.
Що треба знати про сонячні панелі? Перше, це збиває чек. Друга історія, якщо підприємство, яке встановило сонячні панелі, воно може ще на цьому заробляти. Може його просто продавати, наприклад, таким, як ми, компаніям або іншим компаніям. Починається основний тренд – це встановлення батарейних систем. Процес досить простий, він откатаний, і там, ну, як я кажу, там, наша головна перевага, що ми знімаємо всі проблеми у клієнта, він каже, я хочу, ми кажемо, окей, ми можемо, і повністю супроводжуємо цей процес.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Кіровоградщині. Тут, на молочно-товарному комплексі «Петриківське молоко», вже за лічені дні стартуватиме запуск власної сонячної електростанції. Комплексне рішення від компанії «YASNO» дозволить цьому молочно-товарному комплексу вже менш ніж за 3 роки зовсім не платити за електроенергію. Хочете дізнатися деталі? Тоді дивіться цей випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гоу з нами!
Починаючи з 2010 року, ми побачили цей дисбаланс, який був в Україні між виробництвом молока промислового і домашнього. Ми розуміли, що це для такої великої держави є складністю, і прийняли рішення про будівництво саме промислового комплексу. І вже в 2012-му з нуля побудували комплекс на 2,5 тисячі дойних голів. На жаль, вже ми переживаємо другу хвилю війни. З 2014-го, на піки, коли ми мали запуститися, ми відчували тоді складність з точки зору імпорту тварин для заповнення його. І зараз, з 2022-го, також переживали певні ці складні етапи. Але маємо на сьогодні в Україні 50 на 50, 50% промислового, 50% домашнього. Тому ми підтримуємо цю стратегію, вбачаємо її як бізнес, так і стратегічну необхідність української економіки в цілому.
Перспектива на розвиток чи поки що на утримання тих потужностей, які є?
Рівень цін, який в Україні і в світі по молоку, він, звичайно, на розвиток. Цьому заважає певний інвестиційний клімат, вартість ресурсів, але з точки зору знання технологій і потреби в Україні, і рівня цін маємо зростати.
Які маєте потужності виробництва на сьогодні?
На сьогоднішній день комплекс виробляє 60 тонн молока на добу. Ми ставимо собі стратегічне збільшення.
Ви говорили монокорм, так?
Так.
Круглий рік.
Цілодобово ця технологія безприв'язного утримання, вона передбачає, що цілий рік один склад корму, тварини утримуються безприв'язно. Це дає можливість працювати з мінімальним кількістю людей, максимальною кількістю тварин. Вони відчувають себе комфортно. Це також підвищує рівень відтворення тварин. Тому от все заради створення комфортних умов, вільний доступ до корму, як ви бачите, стільки побажаєте, вільний доступ до води і мікроклімат в наших умовах, нашого клімату є дуже важливим, це подолання теплового стресу в літній період. В принципі, задля цього тут встановлюються вентилятори і система мікроклімату.
Яка комфортна температура для них?
Краще переживають корови голштинської породи низькі температури, мінус 25, ніж високі. Тому для тварини вже починається стрес після 30 градусів, це вже високо.
Минуле літо було для вас викликом непростим.
Кожне літо, останні роки, останні 5 років, я б говорив, це кожне літо, це виклик, це тепловий стрес і боротьба різними способами з цим тепловим стресом.
Додавали якісь нестандартні рішення минулого, позаминулого року?
Да, і у кожного, мабуть, є свої випробування і фішечки. Я б говорив би про те, що, в принципі, зоотехніки, вони зараз щільно працюють над пошуком найкращого рішення. Це і підкислення води, і додавання вітамінів, і зміна раціонів, водяний душ, вентилятори. Дуже багато різних заходів, але насправді ефективним вони працюють тоді, коли працюють разом і доповнюють один одного. Тоді вони ефективні. Поодинці жоден не дає 100% забезпечення по покриття кліматичних викликів.
При запуску сонячної електростанції, які на старті бізнес зразу отримує плюси?
Перший, там, саме великий, всі споживачі мріють про те, щоб середній чек за електроенергію був менший. Ну, це нормально, бо це для підприємства менша собівартість, для нас з вами, як споживачів, це менше витрати на електроенергію. Якщо кажемо про підприємство, то з першого дня там встановлення сонячної панелі, навіть якщо ми кажемо про перший базовий варіант, підприємство споживає менше електроенергії з мережі. Все, у них падає чек на оплату електроенергії. Сонце з точки зору там нашого клімату і з точки зору всього, воно найбільш таке, ну, вдале поєднання всіх там плюсів і мінусів. По нашому досвіду, у нас багато клієнтів, ну, які в агробізнесі, І вони одні з таких з найперших почали встановлювати з точки зору енергонезалежності. З точки зору енергоефективності агропідприємства почали встановлювати ще з початку відкриття ринку. Десь 2019 рік всі зрозуміли, що на цьому можна зменшити свій чек, по-друге, можна заробити грошей додаткових для бізнесу. Тому потрохи-потрохи почали встановлювати. Я можу сказати, що з 2019 року у бізнес-сегменті попит на панелі, він кожен рік зростає. Звісно, 22-й рік там було падіння, але ми бачимо вже в 25-му році ми повернулись на трек до воєнний з точки зору об'ємів, і він продовжує зростати. Починається основний тренд – це встановлення батарейних систем. Ото вона, да, типу?
Да. Це саме Голштин. По Голштину ми найбільший комплекс в Україні. Дуже важливо, що найбільший саме по імпортному голштину, тому що є український натуралізований, а у нас от іменно все, що імпортоване
Імпортована, ну, як порода, да?
з Європи, да, з Америки.
А гольштин це у нас, для уточнення, це у нас молочна.
Молочний.
Це молочна.
Молочний. Тобто її там потенціал під 12-13 тисяч літрів на рік. Тут переважно історія. Зрозуміло, що чим більше молока, тим більше води. А занадто багато води не дають можливість зробити ефективний біогаз. Тому що ми зараз змінили підстилку стратегічно, ми суху фракцію відпресовуємо і забираємо назад в комплекс.
Угу.
І якби у нас була суха фракція, ми б робили біогаз. А оскільки біогазу немає, то ми пішли далі в сонячну енергетику по двом причинам. Ну, з одного боку, що у нас є вже своя електростанція на десятка, 10 МВт.
Ви в 19-му, да, вже? Ви одні з перших там почали ставити, да?
Да. Да. Ну, не, я не можу сказати, що з перших. Це був останній рік, коли працював ще зелений тариф, до 20-го. Тобто до 20-го був зелений тариф, ми вскочили, ми його зафіксували, але знову ж таки, коли ми почали тестувати цю історію, то рахуйте 22-й, 23-й, 24-й гарпок не розраховується, вони платять лише 50%.
Да, є така історія.
Да, і математики в зеленому тарифі взагалі немає. На сьогоднішній день ми НЕСу продаємо просто звичайний тариф без зеленки.
Ну, да, я розумію.
Ми бачимо, що різниця між тим, по чому ми продаємо 3,50 і вартістю, по чому купуємо, ну, вона катастрофічна, да? Це Х2. Це тут стоять вентилятори. Ідеальна схема, коли твоя генерація співпадає з твоїм споживанням. У нас синхронізоване споживання до генерації. Вода, яка качається, і вентилятори, які працюють, вони практично відповідають тому мегаватту, який у нас стоїть на криші.
Получається, отой мегаватт, який ви доставили з нами, він його достатньо на оці, да?
Да. Да.
Окей.
Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, яким був запит клієнта «УкрАгроКом» і які технічні характеристики має сонячна електростанція, збудована тут?
Ну, клієнт до нас звернувся з запитом на 1 МВт електроенергії. Він відштовхувався від своєї дозволеної потужності, а мета була це зекономити на електроенергії, зекономити власні кошти. Він захотів побудувати швидку станцію, використовуючи дахи свого підприємства. В принципі, вони мають відповідну несучу здатність і витримують те навантаження, яке несе кожна панель.
Якої економії вдасться досягти?
Від мегаватта електроенергії замовник буде отримувати генерацію 1,1 тисяча мегаватт годин за рік.
Ви щойно проговорили, що дахи тут дозволяють встановлювати панелі. Є моменти, коли неможливо встановити саме на даху?
Да, перед тим, як встановлювати сонячні панелі, обов'язковою умовою є, щоб замовник надав звіт про несучу здатність панелі. Тут враховуються снігові навантаження, вітрові навантаження, вага кожної панелі та вага кріплень. В залежності від цього або треба підсилювати покрівлю, або якщо її не потрібно підсилювати, то можна робити монтаж після проєктування.
І різна вартість, відповідно, встановлення на даху чи на землі, так?
Вартість відрізняється від того, яка покрівля. Це може бути або металочерепиця, або шифер. Ну, на шифер ми переважно не рекомендуємо будувати, тому що шифер дуже крихкий, азбестовий матеріал. От, а найідеальніша покрівля – це або сендвіч-панелі, або профнастил металевий. Вартість у порівнянні з наземною дешевша набагато. Тобто, чим сучасніша покрівля і покрівельні матеріали, тим дешевше буде для замовника встановлення сонячної станції.
Ми зробили окрему компанію «YASNO енергоефективність», яка займається під ключ встановленням панелям. Трішки розкажу, чому я думаю, що ми там, чим ми відрізняємось. Ми точно знаємо, що є декілька фаз ключових в сонячних панелях. Перше – це проєктування, друга – це інсталяція, ну, будівництво, підключення, і третє – це потім сервісне обслуговування, викуп, якісь нюанси і таке інше. Ми розуміли, що якщо клієнт вже хоче звернутися до нас, ми не будемо або просто продавати панелі, або просто інсталяції, ми робимо під ключ. Процес досить простий, він откатаний, і там, ну, як я кажу, там, наша головна перевага, що ми знімаємо всі проблеми у клієнта, він каже, я хочу, ми кажемо, окей, ми можемо, і повністю, повністю супроводжуємо цей процес.
Специфіка цього ринку, тому що полка, вона в ціні стабільна, а сировина, вона в ціні змінна практично щотижня. Тому ми працюємо з річними контрактами, але формуванням ціни тиждень до тижня. На сьогоднішній день ціна 20 гривень.
Скажіть, чому у вас виникла потреба встановлення власної електростанції? Як ви прийшли до цього рішення?
Головна мета – це суттєве збільшення вартості електроенергії. На моменті побудови комплексу ми мали рівень ціни в 10 центів. На сьогоднішній день ця вартість зросла вже до 25, да, в 2,5 рази. І при споживанні такого великого об'єкта це дуже суттєво сказується на собівартості. А друге, це коли ми подивилися на графіки свого споживання, ми побачили оцю синхронність між збільшення температури, відповідно, збільшення споживання, збільшення використання вентиляторів і прокачки води. Ми зрозуміли, що чим більше сонця, тим більше генерації, тим більше споживання. І зрозуміли, що можемо це синхронізувати. І маючи досвід своєї електростанції, коли ми продаємо в мережу по ціні там близько 3,54 гривень, а купуємо по 10, це, ну, на наш погляд, дуже суттєвий розбіг. Ми зрозуміли, що ми можемо продавати самі собі по 10, і період окупаємості такого проекту він буде максимально короткий.
Чи потрібні були якісь додаткові погоджувальні документи?
Звичайно, оскільки це буде статус, новий статус активного споживача, тут потрібно буде і проект, і дозвіл на будівництво, і введення в експлуатацію. Але наш партнер, він нам забезпечений комплексне рішення, тому ми цим не переймаємося. Це нормальний процес адміністративний, бюрократичний, який здійснює належна проектна група.
Пане Павле, скажіть, я розумію, що станція ще не запущена, але попередні розрахунки потужностей в 1000 кВт, на які потреби вистачить?
Ми синхронізували ці потреби з виробничим циклом, і, відповідно, ми будемо закривати близько 40% споживання комплексу, коли саме в літній період збільшується використання електроенергії на вентиляцію і на прокачку води. Тому ми сподіваємося, що от саме в літній період ми будемо закривати від 40 до 50% власного споживання.
Чи є якісь плани на розвиток, чи це вже кінцевий результат?
Да, ми хочемо зараз побачити на ефективність самої системи, на те, як вона буде, знову ж таки, синхронізована до виробничого процесу протягом жаркого періоду, коли саме ми використовуємо вентиляцію. Якщо ми будемо бачити надлишок електроенергії, то ми будемо говорити про її реалізацію. Якщо ми зможемо продовжувати і збільшувати потужність, перенісши це все на пізні осінні періоди, то так, у нас є плани і нарощування потужності.
Це перший ваш досвід на цьому комплексі з сонячними панелями.
Саме з сонячними панелями так, у нас був досвід з тепловими системами підігріву води. І там якраз був недолік в тому, що занадто велика була потужність дахових систем нагріву води, і ми не мали можливості їх ефективно використовувати. Тому ми, маючи цей досвід, вирішили перейти на сонячну енергетику.
Скажіть, чому у якості партнера обрали саме компанію «YASNO»?
У нас був тендер, приймали участь три компанії. У нас є досвід будівництва електростанції в 10 МВт. Ми залучали нашого попереднього партнера, і ще деякі компанії приймали участь, але професійність, швидкість і вартість – це, мабуть, головні чинники, які стали на користь YASNO.
Яким був запит у вас на старті?
У нас був запит терміни, у нас був запит графік фінансування, і у нас був запит на комплексне рішення. Все під ключ. От одна із переваг – це все під ключ.
Це якраз те, про що ви говорили.
Ну так. Да. Я можу сказати, що тендер – це гарна історія, тому що ну, тобто, ну, це чесна боротьба. Ну, в гарному сенсі, тому що клієнт повинен завжди обирати. І я там дуже радий, я казав Павлу, що я дуже радий, що воно на фініші. Я думаю, що коли воно покаже ефективність, ми потроху будемо розвивати, бо, як ми говорили до цього, що є куди розвивати з точки зору енергетики.
Наступний проект, що ми для себе дивимося, це ми хочемо ставити акумуляцію. Ваші хлопці, да, вони нам підкинули цю ідею, а давайте ще подивимося на це. У нас там 250 кіло небалансів. Ми зараз запросили у них розрахунок, вони нам зроблять економіку.
Я згоден з цим, я от від себе додам, що зараз, я кажу, я вірю в сонце, але я вірю не просто в сонце, я вірю в сонце плюс батарейка, тому що там як мінімум ти можеш на 100% обмежити собі мережу.
Да. Ну і третя складова, от ви там в вітрі, а ми зараз ще хочемо зайти в біогаз.
От, да, біогазом, ну,
І ми зараз з Остхімом ведемо консультації, щоб поставити ще там плюс-мінус десятку біогазову. І тоді вже за рахунок біогаза також компенсувати оці піки.
Друзі, поспішаю вам нагадати, що ви завжди можете стати спонсором нашого каналу та автоматично отримати доступ до закритих розділів нашого відео. Для цього тисніть кнопку «Стати спонсором» під цим відео та оберіть рівень підтримки. Приєднуйтесь до особливої спільноти однодумців та першими дізнавайтеся ексклюзив із наших випусків.
Про окупність ми можемо говорити, прораховували для себе?
Ну, звичайно, да. Кожен бізнес повинен починатися з розрахунків і говорити про термін повернення коштів. Через синхронізацію ми бачимо, що 2 роки – це період повної окупності при сьогоднішній вартості.
Ви залучали свої кошти чи якесь додаткове фінансування, якісь, може...
Фінансування. Да. Ми звернулися до Укргазбанку, це державний екологічний банк, який працює з IFC. У них є програми фінансування зеленої енергетики, і ми отримали покриття частини вартості будівництва.
Скажіть, а який відсоток у собівартості продукції закладений саме на електроенергію і як він зміниться після запуску власної електростанції?
Ну, відсоток, можливо, і незначний, 5, але 5% собівартості – це значна частина, і це можливість мати певні кошти в подальшому для розвитку, тому що ми за рахунок власної генерації можемо збільшувати кількість вентиляторів, можемо збільшувати, наприклад, ми частину техніки плануємо замінити з дизельної на електричну. От ви зараз чуєте шум, от якщо ми будемо говорити про електричні трактори, електричну техніку, то рівень навіть шуму, який для тварин є некомфортним, він буде зменшений. Тому саме рівень електрики – це 5% собівартості, але рівень всіх енергетичних витрат – це 10%. Ми можемо говорити, що з часом переходити повністю на електричні двигуни.
Ну, а встановлення сонячної електростанції власної потребує значних інвестицій.
Так.
І скажіть, чи є якісь способи бізнесу на старті вже заощадити кошти?
Тут така історія. Якщо ми кажемо слово інвестиція, то треба додавати одразу історію з точки зору окупності інвестицій. У нас електроенергія має тенденцію к здорожчанню. Світові кризи, війна у нас, будь-які там потрясіння. Електроенергія такий базовий utility продукт, і вона завжди має тенденцію к зростанню. Як можна скоротити цей період окупності або через зменшення капексу, то в першу чергу це може бути залучення фінансування. У нас є в країні зараз безліч програм, по яким в гривні клієнт може взяти кредит на встановлення сонячних панелей, батареї. Тобто це кредит, звісно, він дешевше в декілька разів, ніж базова ставка навіть НБУ, і 100% там, чим базовий кредит там просто на вільному ринку, тому це просто вигідно і зменшує оцей капекс. Ми ще можу розказати, там у нас є цікавий продукт, ми називаємо це ЕСКО, енергоефективні проекти, коли ми своє фінансування даємо клієнту, ну, частково, ми встановлюємо панелі, і потім у нас є контракт, на якому ми заробляємо на тому, що ми забираємо надлишки електроенергії, ну там вже індивідуальні умови. І для клієнта це вигідно, бо він там не вкладає одразу всі гроші, для нього це як кредитна лінія.
Термін окупності от по сонячним станціям, там, якщо брати от всі останні проекти, що в нас були в роботі, це до 3 років. Це береться вартість 1 кВт електроенергії, який споживає замовник, і вартість вироблених сонячної електростанції кіловат-годин. Накладаються графіки споживання, графіки виробництва і, відповідно, розраховується автоматично економія на електроенергії, тому що енергія, ну, затрати на будівництво станції, в принципі, за 2,5-3 роки можна окупити.
Розкажіть, як для конкретного агропідприємства відбувається розрахунок, власне, необхідних потужностей?
Відштовхуючись від споживання щоденного, погодинного, ми аналізуємо, скільки замовник споживає в який період доби, і відштовхуючись від дозволеної потужності, яка в нього приєднана, площі даху, на якій можливо розмістити. Беручи всі ці показники, розраховується потужність самої станції, максимальна потужність. Спочатку ми на покрівлі розміщуємо максимальну кількість панелей, які дозволяє дах, узгоджуємо цю розкладку з замовником. Якщо його влаштовує, далі відбувається вже підбір іншого обладнання, кабельних трас, точки підключення. Вона може бути або в замовника через електрощити, які встановлюються там біля об'єкту споживання безпосередньо, або в трансформаторній підстанції, яка може бути або на території замовника, або там за територію належить ОСРу.
А скажіть, окрім самого даху, так, міцності, які ще є обмеження для встановлення сонячних панелей?
Це може бути затінення від дерев, або затінення від якихось ще споруд на покрівлі, від димоходів, антен стільникового зв'язку, ще якихось там прибудов, від висоти парапетів залежить. Тобто розміщуються панелі переважно на південній або схід-захід, відносно сторін світу, впливає ще регіон. Тобто, чим північніший регіон, тим треба робити більший кут нахилу панелі, щоб, відповідно, більше сонця ми отримували.
Чим південніший регіон, тим кут зменшується.
2000 фотомодулів на 4000 квадратних метрів, так?
Площа покрівлі підбирається в залежності від типу фотомодуля, його потужності. Один фотомодуль має площу приблизно 2 квадратних метри. На 1 кВт потрібно десь 5-6 квадратних метрів покрівлі. Це тут також враховуються проміжки технологічні між рядами панелі для прокладки кабельних трас, кабелі, які сполучають панелі з інверторами.
Скажіть, чи при монтажі не виникало якихось складнощів?
В деяких випадках впливає погода. Дуже, якщо йде дощ, то в цю погоду не проводиться монтаж на покрівлі по техніці безпеки. Якщо повітряна тривога також не проводиться, у зимовий період це ожеледиця, сніг, також це впливає. Тут на цьому конкретному об'єкті була складність в тому, що не було площі, де розмістити технологічне обладнання, тому замовник вирішив домурувати частину стіни і вже вдалося все нам компактно розмістити.
А скажіть, чи потребує обладнання особливого якогось обслуговування, можливо, додаткового навчання для працівників? Який термін служби його?
Панелі через даже 25 років експлуатації втрачають всього 20% своєї власності генерувати електроенергію. По панелям гарантія від 12 років, зазвичай 12-15 років, на інверторне обладнання 5 років, це стандартна гарантія виробника. Плюс ця гарантія може бути пролонгована на той термін, який замовник хоче. Там максимум це 10 років. Обслуговування, в принципі, проводиться просто моніторинг постійний через дистанційне керування станцією. Дивляться, якщо є якась помилка, вона зразу там, у застосунку на телефоні ми можемо це побачити чи на комп'ютері. Періодичність, просто огляд візуальний з'єднань, контактів, щоб не було ніяких там поломок. Чи там.
Цим займається ваш сервіс безпосередньо, так?
Да, ми теж здійснюємо сервісне обслуговування для клієнта, воно з періодичністю 4 рази на рік. Я вважаю, що навантаження на нашу всю загальну енергосистему України, воно зменшиться, якщо всі аграрії будуть встановлювати сонячні електростанції і бути на власному споживанні електроенергії. Тому не буде таких вимкнень тривалих електроенергій, як ми спостерігали там минулого року і взимку. В майбутньому, то есть Європа, Америка, Китай переходять на сонячну енергію, тому що це швидка окупність грошей, це економія значна коштів. Якщо електроенергія здорожчає постійно, має тенденцію до здорожчання, то сонячна енергія, вона через там 3 роки, це вже безкоштовна електроенергія для споживання. Це дуже актуально для тваринницьких комплексів, тому що споживання більше мегавата зазвичай на таких великих фермах. На свинофермах це дуже актуально. І зараз дуже багато звернень до нас в YASNO якраз аграріїв.
Я там персонально дуже вірю в те, що енергонезалежність, на жаль, енергоефективність, ці два поняття в Україні підштовхнула війна. Але навіть якщо ми там війну приберемо за скобки, то я можу сказати, що за цим майбутнє. І я би додав, що не тільки за сонцем майбутнє, ну там за сонячними панелями майбутнє. Майбутнє в першу чергу за сонячними панелями вкупі з батареями. Чому? Тому що це дозволяє клієнту більше заробляти і не залежати від погодних умов. І це ще допомагає всій системі рівномірно розподіляти споживання і сонячну генерацію. У нас проникнення сонячних панелей навіть у бізнесі в порівнянні, не знаю, там, з сусідніми країнами, навіть там не Центральної Європи, а нашими там сусідами, ще досить низьке. Але у нас дуже гарна динаміка. Я думаю, що ми от за березень у нас уже вся сонячна генерація і вітрова в Україні, вся, велика, маленька, давала вже 10% від всієї генерації.
Отак фактично складна ситуація в країні підштовхнула нас динамічно до розвитку.
Да. Да, на жаль, оця енергоефективність, вона існує завжди, а оця енергонезалежність, це дійсно був такий буст жахливий, але якщо там подивитись на це, то воно штовхнуло всю систему і клієнтів, і нас, ну, всю систему на ту розподілену генерацію. Бо всі кажуть, що таке от розподілена генерація, розподілена генерація. Оце приклад розподіленої генерації.
Тож це підприємство заряджено. Якщо у вас лишилися питання, сміливо залишайте їх у коментарях. А в останньому нашому випуску ми обов'язково розберемо найцікавіші.